Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Перша група українських пілотів пройшла базову програму льотної підготовки у Великій Британії для керування винищувачами F-16. Про це повідомили на сайті британського уряду. Королівські повітряні сили Великої Британії почали проводити навчання для українців з льотної підготовки та англійської мови у серпні в рамках внеску Британії в міжнародну авіаційну коаліцію. Поряд з навчанням пілотів десятки українських авіатехніків також проводять підготовку з англійської мови, орієнтовну на інженерну справу. Сполучені Штати в останньому у 2023 році пакеті відправили Україні боєприпаси та компоненти ППО. У Пентагоні розповіли, що пакет військової допомоги буде вартістю 250 мільйонів доларів. Україна отримає снаряди до західних артилерійських систем калібру 155 та 105 мм, 15 мільйонів патронів до стрілецької зброї та додаткові боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс». До пакету допомоги також увійшли додаткові ракети для систем «НАСАМ», зенітні ракети «Стінгер», протитанкові ракети «ТОВ» і протитанкові системи «Джавелін» та АТ-4. Крім цього, у цьому пакеті Сполучені Штати Америки відправляють Україні компоненти для нової неназваної системи протиповітряної оборони. Українські артилеристи використовують міномет М69А калібру 82 мм виробництва боснійсько-герцеговинської компанії. Про це нещодавно повідомило військове аналітичне видання. Нагадаємо, що ці міномети були помічені на озброєнні Збройних сил України у листопаді 2022 року. Ці міномети розроблялися для підтримки легкої піхоти непрямим наведенням та на великій відстані. У січні 2024 року в Парижі почне роботу коаліція артилерії з посилення української армії. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Міністерства оборони України. Зокрема, Збройні сили України зацікавлені в подальшій закупівлі для своїх потреб французьких самохідних артилерійських установок «Цезар». У 2024 році заплановані випробування управління вогнем САУ «Цезар» із застосуванням штучного інтелекту, що дозволить скоротити використання боєприпасів на ураження цілей на 30%. Служба безпеки України використовує для спецоперації у Чорному морі ударні морські дрони «Мамай». Про розробку цих надводних дронів СБУ розповіли вперше. Мамай наразі є найшвидшим об'єктом у Чорному морі та може розганятися до 110 км на годину. При цьому у СБУ також використовують інші ударні морські дрони.
Зазвичай вага бойової частини українських морських дронів 450 кг, але є дрони з бойовою частиною вагою 850 кг. Ці дрони є результатом місяців розробки. У Міністерстві цифрової трансформації України розповіли про роботу проєктів, спрямованих на посилення українського війська, як армія дронів та дефенс-тех кластеру Brave 1. Наприклад, загалом було 100 разів масштабоване виробництво дронів, причому держконтракти отримали 62 зразки безпілотників. Також було підготовлено 20 тисяч операторів дронів. У Міністерстві цифрової трансформації звітують, що було запущено 43 ударні роти дронів. Наступного року, судячи з усього, ці показники зростатимуть, причому в рази. В Україні представили нову розробку ударно-розвідувальний безшумний електричний безпілотник. Дрон фактично безшумний і не боїться РЕБ і засобів глушення. Про це повідомили в армії дронів. За корисного навантаження в 10 кг дрон може працювати 1,5 години, здійснюючи польоти на відстань 150 км. За навантаження 2 кг час роботи збільшується до 3,5 годин, а відстань польоту 350 км. Державна нафтова компанія запустила в роботу нову високодебітну свердловину. У компанії повідомили, що для цього використали власний буровий верстат. Початковий дебіт складає 51 тонну нафти на добу. Загальна глибина нової свердловини 2919 метрів. Зазначається, що в процесі буріння були залучені власні розробки, наприклад, бурова промивальна рідина, яку розробив відділ промислової хімії. Комунальне підприємство одного з міст України презентувало перший з 13 трамвайних вагонів виробництва української компанії. Про це повідомив міський голова. Поставка цього і наступних трамваїв здійснюється в рамках проекту «Міський громадський транспорт України» за кредитні гроші Європейського інвестиційного банку. Кабінет міністрів України розширив програму доступної іпотеки «ЄОселя» на приватні житлові будинки і таунхауси. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві економіки України. Також була збільшена гранична норма надання кредиту за програмою «ЄОселя» при купівлі будинків. Крім того, було приведено до реалій ринку граничну вартість квадратного метра. У грудні Україна отримала 5 мільярдів доларів зовнішнього фінансування, серед яких є й грантові кошти, які надаються на безповоротних умовах. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів.
Залучена допомога спрямовується на забезпечення оплати праці працівників секторів освіти та охорони здоров'я, гуманітарні потреби, а також забезпечення соціального захисту населення. Україна отримала 1 мільярд 340 мільйонів доларів як шосте додаткове фінансування у межах проекту Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Фінансування складається з позики Світового банку у розмірі більше 1 мільярда доларів, які надійшли через цільовий фонд з надання необхідної кредитної підтримки Україні під гарантією уряду Японії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.